Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І це нова серія серіалу «Светрик собі коханій» в рамках спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Посилання на спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка» ви знайдете в інфобоксі. Переходьте, знайомтесь з дівчатами, дивіться, хто що в'яже, і ви ще встигаєте долучитися, щось в рамках проєкту зв'язати і отримати один з подарунків, які у нас приготували спонсори. Спонсорів у нас аж 6, але заходьте і знайомтеся. Там ви знайдете посилання на запрошення. В цьому проєкті у нас є запитання, на які ми відповідаємо по ходу проєкту. Кожен вибирає собі час і свій в'язовлог, коли він буде відповідати. То сьогодні я хочу відповісти на 2-3 питання, як встигну. Маю надію, що вам буде цікаво. От. А зараз ми з вами перейдемо до ручок, і я буду вам розповідати, як же далі я в'яжу свого светрика, що я додаю, що я віднімаю і що в мене виходить.
В минулому епізоді ми зупинилися з вами на плечі. Ось тут я вам показувала, ой, десь я маркер загубила, але ладно. Я вам показувала, як я додавала петлі. Але там вийшло не в тому ряду, я додавала, мені ніколи було перев'язувати, бо мали вимкнути світло, я поспішала і вийшло не надто гарно. Тому зараз я покажу ще раз. Це буде останній ряд на погоні, де я буду додавати петлі саме на погон. Потім ми перейдемо на рукав і буду я показувати вам, як я роблю рукав. Ось таким чином. Як я вже казала, я дві петлі додаю в одному ряду, щоб вони вийшли з різних рядів. Ось в цей ряд, що у нас на спиці, з нього я беру протяжку. Ось вона. Так. Тепер я її повертаю так, щоб ця петля, яку я пров'яжу, виходила з полотна, не з погона, а з полотна. Ось, я її провернула, пров'язала. Наступну петлю я витягую з погона з нижнього ряду. Бачите, протяжка від цього ряду, а петля від нижнього. Чому так, я розповідала в минулому відео. Я лишу посилання на першу частину. Тепер я в'яжу погон.
Так. І в 5 мені треба додати петлю з нижнього ряда. Так. А тепер з того ряда, що на петлі, ми додаємо протяжку. От ми її повертаємо, от, повертаємо і пров'язуємо так, наче вона виходить у нас з полотна. Так. І все. І просто в'яжемо. Після цього ми будемо додавати петлі на рукав. Рукав буде імітація втачного рукава. Ось так він виглядатиме. Далі ми будемо додавати петлі на рукав. Як це буде робити, я намалюю вам. Оце горловина, оце погон. Боже, як криво. Так. І тепер ми будемо робити рукав. Ось так. Боже, що я так криво малюю. Але зрозуміло. Щоб у нас отак вийшло, нам треба буде отут зараз додавати петлі. А оце петлі йдуть з погону. Так? І тут також. Ми будемо додавати з останньої петлі, та, що йшла від погона. Ось по цій петлі. Ось вона остання. Та, що ми додали на погон, вона остання. Ми з неї будемо витягувати з-під неї, з попереднього ряду, будемо додавати петлі, але провертати їх не так, як в погоні, а будемо відвертати. Ми будемо так, щоб воно закручувалась петля. Зараз я покажу, як ми будемо робити. Але це ще не все. Я вирішила, що мені оцієї відстані на грудях мені мало. Так? І я буду робити ось тут рельєфну лінію і з-під неї додаватиму раз на 4 ряди по одній петлі. Таким чином я зроблю витачку. Так, тепер в'яжемо. Ось у мене крайня петля, та, що йде на спинку, і з-під неї я буду додавати, ось беру отак, раз, Розвертаю, щоб вона була закрита, так, перекрещена. І отак пров'язую. І таким чином я зараз пров'яжу 4 ряда підряд. Не так, як ми зазвичай на реглан додаємо, а саме в кожному ряду я буду додавати отак петлю, щоб у мене вийшла ось тут підряд 4 петлі. Тут і тут. Отак з попереднього ряду достаємо, розвертаємо і пров'язуємо. Так, це перший. І ще два ряда я пров'яжу, додаючи петлі. Так. Але в мене на полоці є рельєфна лінія тепер. І у мене там стоїть маркер. І подовж цього маркеру я буду додавати петлі. Одну петлю я тут вже додала з попереднього ряда, ось. Тепер мені тут треба пров'язати 3 ряда без додавання. Оця петля, вона тут видається розтягнутою, але коли воно випереться, воно ляже, там дірки не буде. От. Можна додавати з протяжки, можна так, але мені так завжди більше подобається, ніж якісь інші. І я вам обіцяла відповісти на питання, які є в умовах спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». То зараз, от поки я тут буду в'язати, я вам відповім, що зможу. Що в мене поміститься в цей епізод. І перше питання звучить так. Коли купуєш пряжу, чим мотивуєшся? Якість, колір, тактильні відчуття, властивості, її практичність чи ціна та брендованість. Ну, що я хочу сказати? Брендованістю я ніколи не мотивуюся зовсім. Мені байдуже, якого бренду та чи інша пряжа. Для мене важлива її практичність і щоб вона мені подобалася. От якщо мені подобається меринос на шовку, то вона мені подобається. І заради цього я згодна навіть терпіти її непрактичність. Мериносу його треба прати, розкладати. Але опять-таки я в'яжу так, щоб можна було не розкладати, а кинути на мотузку і щоб воно висохло, і щоб я про це не задумувалась. Звичайно ж, перу руками. Щось мені не хочеться, щоб воно збіглося. От, коли воно розтягується, мене це <laughs> не хвилює, а коли збігається, хвилює. Але от якщо брати ідеальну пряжу для мене, то це шкарпеткова. Або яка-небудь Алізе Лана Класік або ще щось, як вони там називаються. Я зовсім не запам'ятовую назви пряжі. От. Але оці напівшерсть мені дуже подобаються, вони дуже практичні і достатньо теплі. Ну, от, для мене найважливіше, щоб мені подобалося, щоб воно було практичне. Отак. Хоча зараз я приглядаюся, мені подобаються пряжі з альпакою, але щоб вони були не надто кудлаті. Щоб воно таке було ніжне-ніжне. Ще не знаю, хочу я придбати таке чи не хочу. Поки що от те, що я хочу, я ось роблю. Наступний виріб ви побачите, що я буду робити, те, що я хочу, те, що мені давно хочеться, і я, можна сказати, мріяла про нього. От. Якось так. Поки я тут з вами розмовляла, я додала в наступному погоні також по одній петлі. От. Коли вибираєш час для творчості, хочу і буду, чи спочатку домашні справи, а потім рукоділля, щоб ніхто не заважав? Ви знаєте, у мене рукоділля настільки переплетене з життям, що я не можу сказати, що я оце зараз встану, все пороблю, а потім буду в'язати. Або навпаки, зараз все кину, буду в'язати, а домашні справи хай стоять. Ні. У мене воно якось переплітається одне з одним так, що я не можу. Звичайно ж, домашні справи я намагаюся не кидати на самотік, і особливо, коли зараз оте цуценя в домі, то не можна сказати, що та хай вона підожде. Ні, я оце пров'язала дві петлі, так, а там воно біжить, йому треба приділити увагу. То, звичайно ж, я в'язання бросаю і йду робити якісь справи. Ні, в'язання у мене не на першому місці, це точно. Так, воно у мене скрізь, Я завжди про нього пам'ятаю, але я не жертвую домом заради в'язання. Хоча інколи я своїм кажу, я працюю. Вони з мене сміються, що ти завжди працюєш, але <laughs> якось так. Так. І ось я дійшла ще один, пройшла коло, і зараз ще одна буде петля додаватися. Так, ось ця петля, що йде у нас основна, ми по ній орієнтуємося. Оця петля, ось оця. Так, ось я тут додала, так, тепер оце буду додавати. Тепер я беру у цієї петлі і з-під низу достаю, розвертаю. Ой, вибачте, оце треба поставити біля петлі, щоб не стратити потім. Отак розвертаю і в'яжу. Так, зараз я пров'яжу до цієї сторони, і потім я вимкнуся, а ви без мене пров'яжете, я без вас те, що мені треба. От, а треба мені, щоб тут було додано після погона. О, бачите, неправильно поставила. От тут отак. От. Отак. Раз. Правильно чи ні? Так, правильно. Отак, раз. Тепер розвертаємо і пров'язуємо. Так. От. Тепер я в'яжу без вас і повернуся сюди, коли у мене буде отут 4 петлі. Отак. Тут і тут, так. Потім я один ряд пров'яжу, не буду додавати, а можливо два. Я коли пров'яжу, я побачу, мені треба один пропустити чи два. І коли я до вас прийду, я вам покажу, що в мене вийшло. Так. Я пров'язала, я додала тут 4 петлі. Ось у мене петля погону. Ось у мене петля від погона на спинку, так? І ось у мене додані 4 петлі. Так? Тепер я пров'язала один ряд без додавання, а в наступному я в 5 додаю.
Так. І пров'яжу тепер в кожному ряду, додаючи 3 ряди. Буду додавати в кожному ряду, а потім один або два пров'яжу без додавання. Скільки я не буду додавати, я не знаю, бо я дивлюсь, ось я його зв'язала, додала і дивлюсь, як виглядає це плече. Ось, бачите, ось воно. Ось. Треба дивитись, який в нього нахил. Ось, отут. Уявіть собі, що у вас тут плече. Якщо я буду більше додавати, то воно буде отак розкриватися. А мені ж треба, щоб воно лягало по руці. Це у мене тут рука, так? Плече моє. І мені треба, щоб воно скруглялося. Якщо я багато додам, то отут буде великий такий капшук. Мені таке не треба. Якщо мало додам, то тоді отут буде стягуватись. То мені треба дивитись на нахил, оце як воно тут виглядає. Кожна по-своєму буде дивитись, комусь менше треба, комусь більше. Але ще тут багато має значення, якими спицями ви в'яжете, якою пряжею. Ви можете пряжею в'язати тоншою, ніж у мене, а спицями такими самими, якщо воно пухнасте. Але при пранні ця петля витягнеться в довжину. І якщо ниточка тоненька, то вона витягується довше, дужче в довжину. Якщо ниточка товстенька, то вона менше, вона лягає більш широко. Це також треба враховувати. І от я в'яжу і дивлюсь, і уявляю, як же воно буде лежати. Я могла б взяти пряжу таку, щоб у кожного вона була, і зв'язати на себе з тої пряжі, і вам розказуючи, але не вважаю я потрібним робити попетельні майстер-класи, щоб ви їх повторювали. Моя задача розказати вам, як це можна зробити. А розрахунки зробіть уже самі на себе. Так, що я тут? Я маю додати тут. Я вважаю, що якщо ви хочете навчитися в'язати сама, без майстер-класів, не купувати майстер-класи, описи, то вам треба багато раз розпустити, приноровитись до свого тіла самій. А потім ви вже навчитесь на собі і будете мати можливість в'язати на когось іншого. Це моя така точка зору.
Так, отут я в четвертому ряду забула додати петлю. Зі мною таке буває, але це не страшно, тому що це ж тільки край виточки, і навіть буде добре, якщо тут буде таке більш видовжене місце. От. То я додала на виточку петлю в п'ятому ряду. Можливо, в п'ятому я й буду додавати. Ось по одній і тій же петлі. Ага, не по одній, ось я збилася. Я додала петлю за маркером. А якщо я у наступному ряді забуду, що вона у мене за маркером, додам отут, то буде некрасива у мене тут лінія рельєфу. Тому я зараз зразу перевдягну і поставлю її на місце. Так, щоб додавати весь час вподовж одної петлі. От. Зараз я вам вже більше не буду відповідати на питання, бо у нас вийде надто довге відео, і в мене будуть складності в монтуванні. Тому я вимкнусь, пров'яжу ці три ряда без вас, гляну, що в мене там з одним чи з двома пропусками, і повернусь, коли мені треба буде додавати дві. Після трьох вільний ряд, а потім ще дві. І таким чином у нас вийде, ми додали 4, одну пропустили. Ми додамо зараз 3, одну або дві пропустимо. Скажіть, що одну. І дві, одну, одну, а потім будемо деякий час в'язати без додавань. Отак. А потім у нас почнеться отак. Ми рукав будемо розширяти, додавати на рукав. Так, по одній, так. І ми будемо додавати на полки. І з тої, і з тої сторони. Так, щоб у нас рукав повертався ось сюди, і за ним поверталася полка. То отак. І тут будемо додавати, і на полку будемо додавати. Але це далі. Все ж таки я вирішила пропускати по одній петлі. 4, 1 пропуск, 3, 1 пропуск. 1 пропуск, це значить, я один ряд пров'язую, не додаючи петлю отут з пройми. Зараз ми пройшла, я вже один ряд додала, вірніш, не додавала, а зараз додам, пров'яжу 2 ряда додаючи, один не додаватиму, Потім одну додам, одну не буду. І ще раза три я пройду по одній. А далі буду йти до низу пройми, не додаючи. Як це буде виглядати? Ось у нас 4. Ми додаємо, одну не додаємо. 3 додаємо, одну не додаємо. Це я зараз отут. Отут зараз я одну додала, так? Далі буде іще одна, потім одна не додам. Потім одну додам, дві не додам, одну додам, три не додам. І одну. Отак буде виглядати у мене. А далі я буду в'язати стільки, скільки мені буде потрібно, щоб дойти до пройми. Висота плеча у вас своя, у мене своя. Так? І не робіть її надто глибокою, бо тоді оця ось головка може не давати вам піднімати руку. Вона має бути десь на 2 см нижче від вашої пахви. Так, і у вас тут буде підріз. Ширина підріза вашого має становити, ось ваша рука, половина вашої руки, оце ширина вашого підрізу. Поміряйте ширину руки, і половина оцього це буде ваш підріз. Отак. Зараз я буду в'язати до оцього місця сама. Ну, навіть оце все я пройду сама, а ви самі. Якщо надумаєте в'язати так, це я вам розповідаю, як воно виглядає. Не буду вам показувати, як отут додавати. А от сюди, в оце місце, де ми будемо додавати і на полку, і на спинку, і на рукав, ось сюди я прийду і будемо ми разом в'язати до підріза.
Ну от, на сьогодні досить. Далі ви пров'яжете самі. Але я, можливо, я пров'яжу сама, можливо, ви не будете в'язати такий светрик. От, а в наступній серії я вам покажу, як я роблю ось цю частину рукава. От. До нових зустрічей! Па-па!